Частина друга по ЗІЛ-МАН. Або МАН-ЗІЛ, ну, скоріш всього, ЗІЛ-МАН, двигун. То, що була перша частина, так було розібрано. Зараз ми вже поставили в кольця вкладиші поршнєва, ну, е, вкладиші корінні, шатунні замінені, ну, бачите, вже все на місце. Все воно, е, е, кольця лише замінили, але дивіться, о, об'ясню таку там е, справу. Получається, що там мені писали, що там блок, якщо може блок повело, що там пустила прокладка, та нічого не повело, ми провіряли, то ну, ну не може так повести, бо там не було супер нагріва. Мотор цей від, він не є новий, його ми взяли беушно, ніхто не знає, скільки на нім було. Відкатали на нім чотири роки тому, у мене є відео на Ютубі, де я міняв, заміна була цих вкладишів. Зараз я підійду до вкладишів і покажу, що робить масло, якщо воно хороше, які вкладиші. Дуже багато залежить двигун від масла. Так як і людина, якщо хочеш, щоб май здоровий був, добре треба їсти. І не будь-що пити, так само і, і двигун. Не будь-що заливати, і воно буде працювати. Зараз я покажу вам вкладиші. сто двадцять тисяч відкатали інтенсивної нагрузки і зіловська коробка. Тут не є мановська коробка. Дивіться, це є корінний. За сто двадцять тисяч він хапнув. Як ви бачите, практично мало що він зняв. Ну, боки трохи. Оце ми замінювали чотири роки тому. А це є шатун. От. Що ви можете сказати? Що це практично воно навіть нічого такого йому не зробило. Далі, замінники ми поклали, що ми ставили на поршня. Кобельшмідт кольця, вкладиші Глюко, корінні. А шатунні поставили е, Кобельшмідт. Глюко, хто знає, це виробник, ну, по суто вкладиші фірма. Це не є якісь там Тамбов, Одеса і так далі. Далі по прокладках. Віктор Райнс комплект. Отако. Ну, герметик. Я всім, хто до мене тако дзвонить, питає, який герметик Віктор Райнс, я його рекомендую. Хоча є і підробки, ну це вже е, треба ну, самому дивитися. Далі. Переходимо до болтів. Болти, е, рекомендація, і воно бажано, коли е, ти знімаєш головку і вже там є певний ресурс, болти добре замінювати на нові. Нові болти Ерлінг, але вони не продаються з шестигранну уже головку, бо на заводські йдуть рідна, то йде шестигран. Але на а ці можна ставити такі от, вон, сам болт.
Просто <clears throat> на старих іде шестигранна, а на, а на нових продається.
Да, на старих іде, а на нових уже йде все під зв'язочку, от як ви бачите. І бажано болти міняти. Моменти затяжки, це все я озвучувати не буду, тому що це є, як той казав, конфіденційна інформація. Це таке. Але в основному сто двадцять тисяч він від'їхав. І бачите, мені що нравиться, що от масло. Масло Титан, я не то, що рекламую його, просто є факт. Е, воно замінювалося, е, ну, регулярно, і воно кожні, на кожних сім тисяч заміна проводилася масла, ну це ж ми розуміємо.
Кожних сім тисяч.
Але дивіться, за сто двадцять тисяч стільки він відкатав від ранку до вечора, температура літом, жара, гружений, зіловська коробка, ну ви знаєте, що вона спирає, вона йде ж май замедлена. І двигун на таких парах працював, то за сто двадцять тисяч вкладиші це я не, не бачу такого, що воно сильно стерто, бо бувало таке, що на двадцять тисяч сині вкладиші були. Ну, ну таке. Ну, багато залежить від масла. Ну і запчастини. Запчастини теж це і Кобельшмідт, ну є турки клепають, е, ну, глюко вкладиші, далі що тут ще скажу. Зараз готуємо вже поддон. З відео пуска я не, не даю гарантію, чи я зніму, бо знаєте, я таке, у мене все насичено, сьогодні там, завтра там, але я думаю, що я по-любому зніму його, навіть коли воно буде зібране, головки ми дали на перевірку, клапані, щоб посадочне місце під клапана, чи не перепускає, чи все там чотенько, щоб то все було. Поддон зараз будемо ставити на місце. Далі, ну, далі що ще скажу? Ну, все так.
Скажи, що у гільзах ще хом.
Ну, в гільзах хом я показував на першому відео, тут ще хом. У гільзах, то я показував на відео, хто бачив там. Ну, я, у мене ж телефон не збільшує так, щоб простенький телефон, але е, хом ще на гільзах на сто двадцять тисяч і фактично, фактично вироботки немає.
Так, то сто двадцять.
Це сто двадцять, ну не новий двигун, це ми наїхали сто двадцять. До нас не знаємо, хто стільки наїхав. Тому таке, що скажу, хороші ці двигуни, працюють, віддача в них стопроцентова, і якщо його класти, ну, не рівняти, там казали, о, Д двісті сорок п'ять їде, та не їде Д двісті сорок п'ять і не розказуйте, я вже цих моторів теж у своєму житті бачив, і то, що я викладаю в YouTube двадцять відсотків всього роботи, чи тридцять відсотків, не все в YouTube показую, але ніколи не можна рівняти <laughs> Д двісті сорок п'ять двигун із цим мановським.
Він якщо їде, то недовго.
Він якщо їде, ну ми всі знаємо, що або вібрація, або глушитель ломе, або колектор, і, або прокладки горють, ну таке.
Шатун вилазить через.
Шатун вилазиться, да. А так що таке. Тому далі у нас що? Далі у нас буде відеопуска, ну я кажу, я вже думаю, що зніму, коли вже навіть буде все покладено. І заведу просто роботу двигуна. Я думаю, що тут зрозуміло все, у нас зіловська коробка стоїть, е, простий мановський цей двигун. Да, стоїть інтеркулер, він не простий, він має сто п'ятдесят коней десь, да? сто п'ятдесят він має.
сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят, або з цю апаратуру рядом каже, що сто шістдесят три має.
Ну, каже, що за апаратуру рядну, там ж є види ще цих паливних, є е, роторна, типа пучкова, а є отакі, то сов каже, що сто шістдесят три коні має, рядна апаратура, типа, ну як моторпал іде, ну я наводю приклад.
Ну, інтеркулер стоїть, тому працює він дуже. Я, я лічно їхав, пробував на нім їхати, тако, ну, м'яко працює, нема того, капоти не трясуться. Е, ну, як на Д двісті сорок п'ять. У мене, ну, у мене вдома на моєму зілові Д двісті сорок, ну то таке. Трошки вище горб і сразу впаде на коліна. І без гравію. Хоча можу там казати, що їде, їде, звісно, я не кажу, любий мотор їде, даш йому солярки, масло є, апаратура є, поршня та їде, але все залежить, скільки він їде і як він їде. Отут, тут уже таке. Тому якось таке, всім всього найкращого, мирного неба. Дай Бог, щоб усе вже було добре. Якось так.